І ще про зброю. Китайські військові інженери створили дивний гібрид снаряда і дрона.
М.
Це сто п'ятдесятип'ятиміліметровий боєприпас, в корпусі якого знаходиться розвідувальний безпілотник. Значить, як це працює? Гармата випускає снаряд, він летить біля десяти кілометрів, після чого корпус розкривається, дрон-розвідник залишається в небі і коригує далі роботу артилерії. Причому видання Defense Express пише, що цей винахід китайці вже тестували і залишились задоволені. Це був технічно дуже складний проєкт, робота над ним тривала більше десяти років. Але військові експерти при цьому не розуміють, з чого саме тут можна радіти, бо десять кілометрів за сучасними мірками – це мало.
Ну так.
Зараз звичайні мавіки на більше відстані літають, тому що за час розробки десять років винахід встиг морально застаріти.
Ну, насправді, китайці зараз дуже багато експериментують зі зброєю, і деякі з цих експериментів вони показово демонструють світу, деякі, навпаки, приховують. Тож, яких монстрів створила військова китайська інженерія і в якій війні Пекін хоче їх використати? Про це в сюжеті Віталія Залевського.
Лише один такий боєприпас може занурити у темряву кілька районів міста. Китайці назвали його графітовою бомбою. Вона розкладається у повітрі на дев'яносто циліндричних частинок. Вони відскакують від землі і вибухають, аби розсіяти дрібні вуглецеві волокна, оброблені хімією. Якщо скинути бомбу на електростанцію або трансформаторний вузол, ці волокна намотаються на дроти та викличуть коротке замикання. Насправді незрозуміло, китайці вже мають таку зброю чи тільки розробляють. Бо саму бомбу вони не демонстрували, лише показали по місцевому телебаченню ось цю комп'ютерну графіку. Заявлено, що ця зброя може вивести з ладу електрику на площі понад десять тисяч квадратних метрів. Бомбу Пекін може використати проти інфраструктури енергопостачання Тайваню. Такі припущення від користувачів з'явилися під відео. Подібні розробки в минулому використовували в Іраці. Також НАТО застосовувало схожі бомби проти цілей у Сербії. Тоді вдалося паралізувати близько сімдесят відсотків електропостачання. Китайці протестували і новий метод висадки десанту. Тепер кораблі можна з'єднати висувними мостами. Судна шикуються в ряд і створюють умовний пірс. По ньому можуть їхати танки, бронемашини та інша важка техніка. Так китайські війська можуть висаджуватись на незручних узбережжях, куди раніше дістатися з моря було важко або взагалі неможливо. Довжина такого мосту може сягати ста двадцяти метрів. Завдяки цьому техніка з кораблів може без проблем дістатися до суші, навіть якщо на шляху є мілководдя, рифи чи міни. Такі судна Китаю потрібні для найбільшої десантної операції на Тайвань, припускають у Defense Express. Китайці будують щонайменше п'ять таких барж. Однак їх кількість можуть збільшити, адже вони значно дешевші за традиційні десантні судна.
А ще у Китаї помітили невідомий реактивний екраноплан. Він може летіти надзвичайно низько, всього на висоті кількох метрів над водою. Через це його складніше помітити радарами та системами протикорабельної оборони. А ще він набагато швидший за кораблі. Ним можуть оперативно перевозити морських піхотинців або зброю на берег. Схожі літальні апарати розробляли в Радянському Союзі. Наприклад, Каспійський монстр. Китайська версія має сірий колір. У ній є чотири великі реактивні двигуни над крилом, пише Naval News. Неофіційно цей екраноплан називають бохайським морським чудовиськом.